Те, що сьогодні от та компанія, компашка, яку відправив Путін на, так, так скажемо, перемовини, і вони стали наполягати, щоб не було ні турецької, ні американської сторони на цих перемовинах. Це каже, ну, на мій погляд, я вважаю, що це просто зараз е, е, мати можливість потім, тобто з України е, не виходити до яких конструктивних рішень, повертатись от к тим, е, к тому тиску, який вони намагалися е, проти України чинити, е, практично капітуляцію, капітуляцію е, пред'являти, а потім, щоб вони мали можливість свою версію цих так званих перемовин виказувати. І тому їм свідки не потрібні. І люди, які дорослі і, і дуже розуміють, що це таке виходити на якісь конструктиви, я маю на увазі і Туреччину, і американців, от вони їм точно зараз не потрібні. Тому що Путін, на мій, я впевнений в цьому, він тягне час для того, щоб не вийти на якийсь конструктив, тому що конструктив – це не реалізація його бажань по капітуляції України.